Дивіться, який красунчик починає вже розовіти. Це чудо Арканзасу. Бачите, знову пересорт, вказано, що це індетермінант. Насправді це абсолютний детермінант, навіть такий сантиметрів 60, такий крепкенький, і листя на ньому більш-менш зелене. Тому, якщо буде гарний смак, я його залишу, тому що, бачите, він такий врожайненький для першого року. А перший рік насіння звикає до вашого ґрунту, до вашої води, і тому у нас справжній врожай ви можете отримати на наступний рік. Тому для першого року я вважаю, що непоганий такий навіть і кількість плодів на ньому. Бачите, яка особливо нижня кість. Є сорти, які попали під похолодання, і першої кісті немає. Це в мене тут на шпалері індетермінанти. Більшість сортів нових. От. І, наприклад, ось знову цікавий сорт. Це у мене солодкий крем. Бачите, він такий жовтий, але при достиганні має бути з оранжевими такими, з помаранчевими полосочками. Бачите, яка гарна перша кисть, повністю зав'язана. Листячко, ну, є тут пошкодження. Ну, я використовую тільки біологічні препарати, тому мене це влаштовує абсолютно. Друга кисть, он зав'язана на другому пасинку, на другому стеблі теж кисті. Я веду індетермінанти в два стебла. От, тому більш-менш він мене влаштовує. Якщо буде гарний смак, залишу. Далі, наприклад, поруч у мене гаргамель. На ньому вершинка була, перша ягідка впала взагалі. З першої кісті залишилася тільки одна ягідка. Друга кість зав'язана он повністю. Ну, такий він під питаннячком, я його ще не пробувала. Побачимо. Такий, бачите, він в'ється трішечки, стебло тонкувате. Що воно тут поруч? Трішки бур'янців, нічого страшного, переживе. Це в мене червона комора. Ну, крупноплідний, зрозуміло, якщо крупноплідний томат, то його на кісті може бути небагато, не дуже він такий урожайний. Листя, ну так, на трічку з п'яти, побачимо, що по смаку. Я вже зараз підписую, роблю собі таку невеличку табличечку, розписую сорти нові, тому що ті, що в мене вже є, з мого насіння розсада, я вже їх знаю. Ті, що нові, мені потрібно знати, яке листя, як реагує <clears throat> на холод, на дощі, який смак, чи стійкий до вершинки, чи ні, чи є на ньому віруси. І потім уже восени, зимою я вже бачу, що у мене по сортам.